Добрий день, любі діти! Запрошую вас на урок для того, щоб тренувати свою увагу. А урок наш так і називається «Чарівна формула уважності». Тож відкрийте зошит на сторіночці 51. З нами, як завжди, наша розумниця. Тоді ми прочитаємо вислів, який вона написала в нашому зошиті. Чарівна скринько, відкрийся, моя мрія стати уважним, здійснися. Отже, діти, чи мрієте ви бути дуже уважним? Звичайно. А для чого нам це потрібно? Нам це потрібно, щоб стати успішним. Адже успішно навчаються ті учні, які уважно слухають вчителя. Тому нам і потрібна увага. Тож, сьогодні ми будемо її тренувати. І дивимося зараз на екран, адже нам уже потрібно уважно розглянути текст та запам'ятати його, тобто сфотографувати. Увага на екран! А тепер знайдіть цей вислів в своєму зошиті. Отже, що ж таке мимовільна увага? Це несвідоме зосередження, що не вимагає вольового зусилля. Давайте ми пригадаємо, у нас є довільна увага, а тепер ми ще й дізналися про мимовільну увагу. Для довільної уваги потрібно докладати зусиль. А для мимовільної уваги цього робити не потрібно. Що ж, давайте ми будемо тренувати нашу увагу. Допомагаємо кнопочці знайти всі цифри, що позначають число 7, одночасно закреслюючи їх в таблиці. Ну що ж, яка кількість сімок у вас вийшла? Правильно, їх 5. А тепер ми будемо рахувати знак мінус, обводячи його. І також в клітину ми запишемо, яка кількість мінусів є в таблиці.
1, 1, 2, 2, 3, 4, 3, 5, 4.
Зараз, діти, вам потрібно уважно подивитися на екран і запам'ятати фрагмент мультфільму. Потім розказати своєму товаришеві.
Бяшка, Бяшка, виходь, це я, Чмок.
Наша розумниця дуже любить читати, і в неї є також улюблені вірші. Прочитаємо її улюблений вірш, що на сторіночці 51. Ось покликав нас дзвінок на улюблений урок. Всі ми любимо читати. Світ великий пізнавати. Ось такий цікавий вірш. Діти, чи сподобався він вам? Дуже добре. Поясніть, будь ласка, Незнайкові, чому дітям подобається читати. А для того, щоб бути успішним, потрібно також тренувати свою пам'ять. Тому недарма кожного разу на урок до нас приходить наш герой Запам'ятайлик. Давайте сьогодні потренуємо нашу пам'ять. Зараз на екрані з'являться слова. Вам потрібно уважно їх прочитати, а потім намалювати піктограми до них. Тож, розпочинаємо. А тепер допоможемо нашій кнопочці намалювати малюнок. Дивимося уважно, запам'ятовуємо та відтворюємо побачене. І останнє завдання від нашого запам'ятайлика – це фотоапарат з прикладами. На екрані будуть з'являтися приклади. Ваше завдання – запам'ятовувати їх, аби потім перенести в свій зошит.
Бачу, ви вже трішки стомилися, тож пропоную вам трішечки відпочити під приємну музику. Наш читайлик також поспішає до нас. Ми потренували увагу, пам'ять, а тепер потренуємося читати. Тож виконаємо завдання під номером 10. Нам потрібно розфарбувати правильне, на вашу думку, висловлювання. Давайте прочитаємо всі три, а потім подумаємо, яке ж правильне. Читаючи, необхідно керувати мимовільною увагою.
Читаючи, необхідно керувати серйозною увагою. Читаючи, необхідно керувати довільною увагою. Діти, пригадуємо, довільна увага – це та увага, яка потребує зусилля. Чи потрібно прикладати зусилля, коли ми читаємо? Чи потрібно зосередитись на читанні певного тексту і запитувати себе, чи зрозуміло? Звичайно, що так. Отже, який вислів є правильним? Правильним є такий вислів. Читаючи, необхідно керувати довільною увагою. А тепер налаштуйте свої фотоапарати, адже зараз вам потрібно буде дещо сфотографувати. Знайдіть, будь ласка, цей вислів в своєму зошиті та прочитайте його ще раз. А наш Незнайко ще тільки вчиться писати та складати тексти. Тож він написав текст і помістив його у ваш зошит. Це вправа 12. Незнайко допустився деяких помилок. Тож давайте будемо його виправляти. Починаємо читати із олівцем в руках, для того, щоб одразу виправити всі помилки Незнайка. Одна велика японська компанія. Діти, яке слово написав Незнайко неправильно? Правильно, велика. Яку букву він пропустив? Букву І. Виправляємо. Читаємо далі. Втратила всі гроші через неуважність. Коли керівники продавали акції. Діти, яке слово здалося вам незрозумілим? Керівники. Що тут має бути? Керівники. Дійсно. Яку букву пропустив Незнайко? Букву Н. Виправляємо це слово. Читаємо далі. Оператор переплутав цифри та замість 31 долара за одну акцію. Діти, вже було неправильне слово. Яке? Слово цифри. Що тут має бути? Правильно, цифри. Не вистачає літери Р. Виправляємо.
Поставив. А тут що не так? Немає літери В. Виправляємо слово поставив. Читаємо далі. $1 за 31 акцію. Ось така сталася ситуація. Через неуважність компанія втратила чималі кошти. Що ж переплутав оператор? Є три варіанти відповіді. А. Адресу. Б. Цифри. В. Назви компаній. Правильно. Оператор перепутав цифри. Тому обведіть варіант Б. Діти, чи потрібно бути уважним? Ми можемо зробити висновок однозначно так. І зараз ми будемо зосереджено та уважно читати текст на швидкість. Тож, перегортаємо сторіночку 54. Ми продовжуємо читати казку Ганса Крістіана Андерсена «Дюймовочка». Читати будемо таким чином. Сьогодні для читання я даю вам аж цілих 3 хвилини. Тому за 3 хвилини ви маєте прочитати якомога більше. Готові? Покажіть мені свої розумні пальчики та покладіть їх на слово «гуляючи». Починаємо читати.
Ну що ж, чи встигли ви прочитати багато слів? Чи задавали ви собі запитання, розумію я прочитане чи ні? Молодці! Тож, ваше завдання – дочитати казку до кінця. На наступний урок розповісти її. А зараз відкриємо зошити для творчих завдань та розгадаємо ребуси. Їх потрібно розгадувати теж дуже уважно і керувати своєю довільною увагою. Ну що ж, а на цьому наше заняття завершується. І на завершення ми заспіваємо з вами шкільну пісню. А я кажу вам до побачення!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом Рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.